А хочеш, я скажу, що не вмію читати думки по твоїх очах. Я так втомився від твоїх загадок, скажи, чого ти мовчиш весь час? А я психічно хворий тобою, але не лікую це. Можливо, ти мною захворієш, коли прийдеш на мій концерт. Б'ється моє серце 200 разів за хвилину, коли дивишся на мене, я так кохаю тебе, ти ненавидиш мене, здається, я зрозумів, для чого живу тепер, мені потрібно лише одне: бачити в тобі себе. Раз, два, три, чотири, сім, цілуй мене без зайвих слів. А хочеш, я скажу, що не вмію читати думки по твоїх очах. Я так втомився від твоїх загадок, скажи, чого ти мовчиш весь час? А я психічно хворий тобою, але не лікую це. Можливо, ти мною захворієш, коли прийдеш на мій концерт.
Я навчаюся в одному з найкращих ліцеїв нашого міста, і мені пощастило мати таких чудових однокласників. Їх рівно 22, і кожен із них дуже особливий. Першою, на мою думку, спадає моя найкраща подруга Даринка. Вона завжди смішна і життєрадісна, і я знаю, що можу покластися на неї у будь-якій ситуації. Вона талановитий музикант та дуже любить грати на піаніно. Інша моя однокласниця Єлена, талановита художниця. Її малюнки просто чудові, і вона завжди дивує нас своїм творчим підходом до уроків та проєктів. Ромчик – це той хлопець, який завжди стоїть на першому місці. Він дуже розумний та активний учень, який завжди готовий поділитися своїми знаннями та допомогти своїм однокласникам. А от В'ячеслав – це наш головний бізнесмен. Він перепродає машини, а якщо в покупців з'являється багато питань, він запрошує їх на спаринги. Він дуже любить спорт та завжди надихає нас не зупинятися на досягнутому. А ось ще одна Даша. Це наша відмінниця. Вона дуже розумна і завжди на високих оцінках. Ми часто звертаємося до неї за допомогою з навчанням.
Але є і ті, хто мовчазніший і стриманіший. Наприклад, Настя. Вона дуже сором'язлива, але талановита дівчина, яка любить читати та вдало займається своєю модельною кар'єрою. Ми також маємо свою душу компанії. Це наш Микола. Він завжди енергійний і позитивний, і він постійно вигадує щось цікаве для нас, щоб зробити наше життя в школі більш кумедним. А ось наша друга мама. Вона іноді сувора, але справедлива та добра. Ми хочемо подякувати їй за всі мудрі поради та настанови, які вона давала нам протягом усього шкільного життя. Те, які ми зараз, її заслуга. Інколи у нас бувають суперечки, але я загалом відчуваю, що ми тісно пов'язані і дбаємо один про одного. Я дуже вдячна за те, що маю таких чудових однокласників.
Дорогі мої 11А, насамперед я вас вітаю уже з тим, що ви не просто учні, а вже випускники. Хочу вам побажати щастя, хочу побажати, щоб на вашому життєвому шляху зустрічались тільки хороші, порядні люди. Хочу, щоб вам пощастило так, як пощастило мені із вами. Тому що в свій час ви для мене були як ковток повітря. Ви для мене були підтримкою, ви для мене були радістю. Коли я вас зустрічала, я завжди раділа життю, я завжди тішилася тим, що я є вашим класним керівником. Хочу побажати вам в вашому житті отримати такі ж самі емоції, як отримала я від усіх людей, які вас оточують. Щастя вам, здоров'я вам, міцного-міцного, довгих років життя. І ще раз дякую Богу, що мала честь бути вашим класним керівником. Я вас всіх дуже-дуже люблю.
Я би не казав, але ніхто не знає, коли це мине. Неважливо, як і де, аби з тобою, це головне. О-о, ти спитаєш, як далі бути, і в той момент я просто візьму твої руки. Всі жахи війни, отрути забираю на себе заради мирного неба. Закрий очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе.
Я би не казав, але занадто багато віддав. Проте ти поруч лікуєш від ран. Неможливо описати стан. Твої сльози переповнили б океан. Не маєм дому, немає куди йти. Згадуєм життя, що було у нас до війни. Повітряна тривога в 4 ранку, 24.02 замість сніданку. Закрий очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе. Закривай очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе.
Не вбивай в мій найкращий день. Випав сніг, місто вже не спить. Поїзд в темноту, ти вже не палиш, прекрасна молодець. За вікном птахи гомонять. Для тебе продовжуй так, продовжуй, продовжуй так, продовжуй. На самоті, на самоті. Хто я, хто я, хто я тобі, хто я тобі? Без нас нереально, проспекти пусті. Як ти там, як смішний твій пес. Я згадав, що ранку бігали завжди молоді, похмуро опади рятує теплий чай. За вікном майже Лондон. Заснути хочеш, хочеш ти, хочеш, хочеш ти. На самоті, на самоті.
Хто я, хто я, хто я тобі, хто я тобі, без нас нереально, з головою в море.